Сьогодні в нас в нашому закладі, а ми називаємося на сьогодні надання соціальних послуг та соціальної інтеграції для дітей та осіб з особливими потребами. У нас дійсно сьогодні свято, тому що в нас відкриття кабінету безпеки.
Ми його відкрили для того, щоб ви навчалися правилам безпечного поводження. Молодець. Правильно називається первинний засіб пожежогасіння. Прийоми, які вас захистять і
Можуть підложити вибуховий прилад.
Правильно.
Не чіпаємо, бо навіть, бо навіть
Не чіпаємо.
У нас це є. Є тонометри, називається ізраїльський.
Це турнікет, так? Да?
Так, а оцією ручкою.